Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. Це відео анонс планшету в захищеному корпусі, бренд ulefone, модель Armor Pad Pro. Зовсім нещодавно я анонсував модель Armor Pad 3 Pro. Вона значно крутіша, але й значно дорожча. Даний пристрій, про який буду розповідати в цьому відео, простіший, але не менш захищений, має майже схожу апаратну складову, якщо говорити про процесор та пам'ять, але позбавлений пару фішок, таких як великий ліхтарик та потужні динаміки. Але він виграє по прайсу, коштує менше ніж $200, і актуальний прайс на нього вже зараз можеш знайти по лінку в описі до цього відео. Там лінк на офіційний сайт виробника, а також на сторінку бренду на AliExpress, де можна швидко придбати цей пристрій з доставкою в Україну. І зауваж, до кінця весни ціни на цей пристрій максимально комфортні та привабливі. Тож далі розповідаю про характеристики моделі Ulefone Armor Pad Pro. Починаю з захищених можливостей корпусу. І це IP68, IP69K та Military Standard 810H. Це значить, що з цим планшетом можна пірнати під воду і знаходитись там не більше ніж півгодини і на глибині до 1,5 метри. Також цей планшет захищений від ударів, і це навіть видно по його корпусі, матеріалам та формі. При цьому всьому він має невеликі габарити і вагу всього 560 грам, при тому, що товщина 14 мм. І навіть на такому невеликому корпусі виробник зміг розмістити пару динаміків, тобто маємо стереозвучання. А ще на корпусі є кнопка, яка відповідає за функцію сканера відбитка пальців. Ще на корпусі є роз'єми U-Smart Expansion Connector для ендоскопу та супермікроскопу. Ну і звичайно ж на корпусі є 3,5 мм аудіороз'єм і Type-C порт для підзарядки та синхронізації. Щодо батареї, то вона тут 7650 мА на годину, зарядка 18 Вт. Це не дуже швидко, але для такого об'єму дуже таки непогано. Час роботи в режимі очікування до 414 годин, а загалом то ulefone гарантує, що власник цього планшету отримає не менше 14 годин активного екрану від повного заряду, звичайно ж не на максимальній яскравості, та 12 годин, якщо буде працювати планшет в режимі навігатора. Екран в даного пристрою на 8 дюймів, роздільна здатність HD+, 800 на 1280 пікселів, захисна плівка наклеєна з коробки на цей пристрій. Процесор всередині MediaTek MT8788. Це такий самий, як ми бачили у моделі Ulefone Armor Pad 3 Pro. Пам'яті 8 плюс 8 ГБ, тобто 8 постійною та 8 можна зробити віртуальною, плюс накопичувач на 128 ГБ, який можна розширити картками ще на 2 ТБ.
Непогано. І при цьому картка пам'яті не буде заважати двом сімкам, які можна вставити в цей планшет. 4G планшет. Щодо камер, то основний модуль на 48 мегапікселів від Samsung, апертура 1.79 і фронталка на 32 мегапікселі, така сама, як і у старшої моделі. Обидві камери можуть записувати відео в Full HD. Ну і що важливо ще знати, пристрій працює на Android 13, Bluetooth 5.2, Wi-Fi 2 діапазони, 2,4 та 5 ГГц і NFC є. І прайс менше $200. Якщо пристрій зацікавив, то знайти його можна по лінкам в описі до цього ролику, або купити через офіційний сайт виробника, або через магазин на AliExpress. Обидва лінки я залишив в описі під цим роликом. Якщо пристрій зацікавив або виникли питання, пишіть в коментарях, спробую відповісти. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!